Слово сила, ніжність, міць, слово єдність, слово крила, до мільйонів таємниць мова серцю шлях відкрила. Фарби дивних почуттів підкорилися чорнилам, і у сотнях срібних днів стали компасом, світилом. Пам'ять, слово так багато нам дають із дня у день, що раділи ми завзято у промінні їх пісень. Кожна фарба має смак світлий, ніжний, неповторний, серцю вимірявши так у стезях своїх мажорних. Край душі малює білим, серцевину синім дном, чесність, вірність над перлиною, острівком тендітним сном. Очі теплим, променистим, ясним, чистим це блакить, простоту у них барвистим, ледь вогнистим, бо болить. Мерехтить у фарбах різних атмосфера гомінка, душ потужних і наскрізно з них лє сяйво, як ріка.